Уже е, залишилось два тижні до виборів, і е, ця передвиборча е, вже е, робота е, вийшла на фінішну пряму. Е, Кандидати е, в депутати зареєстровані в різних округах. Зараз м, працюють над тим, щоб е, більше е, прихильників е, сх- е, схилити на свою сторону. І це е, нормально. Е, Єдине, що о, чим характерна, на мій погляд, якраз мажоритарна система і чим вона відрізняється від е, пропорційної системи виборів. Мені доводилось брати участь е, в пропорційній системі, і ось зараз я м, приймаю участь у е, виборах у двісті дев'ятому окрузі по мажоритарно, на мажоритарній основі як самовисуванець. І от, е, відверто кажучи, е, буду говорити тільки по двісті дев'ятому округу. Дуже мало, на превеликий жаль, я бачу серед е, моїх е, опонентів, буду так говорити, кандидатів, які йдуть по цьому округу, мало конкретних справ, що вони зробили, що вони роблять і що будуть робити для людей. І це е, трошки засмучує, тому що представник е, у парламенті, представник від людей, він якраз йде з тим, що е, дати людям не тільки надію, а робити те, що люди, е, чим сьогодні живуть люди, зокрема і в двісті дев'ятому округу. Сьогоднішні люди, які проживають і в тому числі в двісті дев'ятому округу, і в місті Ніжині, і в Ніжинському районі, і в сусідніх районах, вже давно навчились відрізняти чорне від білого. І вони, звичайно, що будуть судити по справжнім справам людей, які балотуються, що вони зробили, що вони роблять, і який їх потенціал в майбутньому для того, щоб вони могли вирішити сьогодні ключові, дуже значимі, життєво важливі питання для е, е, людей, які проживають в цьому окрузі. І це буде е, єдиний критерій, з яким люди будуть йти на вибори і будуть приймати рішення, за кого з депутатів голосувати, е, кандидатів голосувати. На жаль, цього не розуміють і мої опоненти і роблять, на мій погляд, дуже велику помилку.
Сподіваючись на те, що такими речами, якими вони зараз займаються, вони схилять на свою сторону більше людей <clears throat> двадцять восьмого жовтня, в день виборів. Це недалекоглядна політика. Я про це неодноразово говорив на зустрічах із людьми в селах, в містах, в селищах, де я зустрічався. І я завжди закликав своїх опонентів, кандидатів, які йдуть по двісті дев'ятому округу, якраз дотримуватись чесності і порядності в проведенні виборчої кампанії. І змагатись якраз добрими справами, справами, які робляться для людей, і щоб люди це відчували. І робити це не тільки перед виборами, а робити це на протязі багатьох-багатьох років. Тобто все життя своє робити такі е, значить, е, справи. І тільки так можна е, здобути довір'я людей, і тільки так можна, е, е, якщо вже говорити про вибори, стати депутатом в цьому окрузі. На превеликий жаль, на мене, е, на мої всі е, звернення жоден кандидат не, не відповів тим же, що я запропонував. А знову ж таки, ще більш посилюється з кожним днем е, до дня наближення двадцять восьмого жовтня, використовується все більше і більше бруду, наклепів. І що я звернув увагу, що все це використовується тільки проти одного кандидата, проти мене. Чомусь інші кандидати цього не відчувають. <clears throat> І чи то вони об'єднались проти мене, чи то е, таке співпадіння, але більше е, я відчуваю, що цього бруду якраз направлено проти мене. Я розумію, чому. Тому що більшості з них немає чого показати, немає нічого за плечима доброго. І клястись сьогодні людям, що я буду робити все, як вони цього хочуть, вони розуміють, що люди їм не повірять. Вони все направляють свої зусилля на те, щоб облити брудом мене, з тим, щоб люди повірили, що так воно і є насправді, і тим самим якимось чином пройти в депутати. Ну, а там вже, як кажуть, проблеми людей їх вже не хвилюють. І от останні Події, які розвиваються в окрузі, дають мені підстави говорити, що з кожним днем, власне, я і відчував таке відношення до мене, з кожним днем все посилюється така брудна робота проти моєї кандидатури, проти моєї особистості. Це все плітки, це все підробки. І вони матимуть, ці опоненти, якраз зворотній результат. Люди якраз ну, дадуть оцінку таким діям. І от останні навіть декілька днів можу назвати конкретні приклади, коли ви, виходить листівка від опозиційного, об'єднаної опозиції В О «Батьківщина», от, де, значить, розка-, ну, повідомляється про мої афери у дорожній, дорожніх справах. То, що це фальшивка, підробка, видно зразу, тому що є посилання на офіційний друк, офіційний, офіційного замовника В О «Батьківщина». І е, коли ми звер-, е, зробили звернення до е, видавця цієї, цієї листівки, який тут е, значить, написаний, то отримали е, відповідь ось від, від Товариства української поліграфії та реклами, яке тут написане от на, на цій листівці, яке повідомляє, що немає жодного відношення до видання з зазначеними у вашому листі вихідними даними, а саме замовник Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», друк Український центр поліграфії та реклами, замовлення номер тридцять дев'ятого дванадцятого, відповідальна Оробець Л Ю, безкоштовно. Ця продукція ніколи не друкувалась у нашій типографії. Ось підпис директора і печать, відповідь на наше звернення відносно того, які тут реквізити вказані по цій листівці. Я думаю, що більше коментувати не потрібно. Жителі міста Ніжина і району, всі, хто буде, значить, дивитись цю передачу, щоб знали, що і до цього, і після цього всі ці брехливі наклепи нічого не мають спільного з тим, що е, насправді я роблю, що я буду робити. Останній – це е, підробка е, Вісник Куровського, який ми випускаємо. Насправді така газета є, і вона випускається, і там багато читачів, людей отримують цю газету, і в ній публікуються тільки ті справи і конкретна робота, яка ведеться мною в двісті дев'ятому округу, в цілому в Чернігівщині, і не тільки в Чернігівщині, в тому числі і на моїй малій батьківщині у Вінницькій області. От, тому що дехто із опонентів, знову ж таки, використовують такі, такі моменти, що я не балотуюся в Вінницькій області, тому що в мене там погано справи, а по Чернігівській області. То я хотів би їм заявити, що мені пропозицій і балотуватися в Вінницькій області було дуже багато. Просто в мене багато розпочатих справ в Чернігівській області, і так склалося, що я більше працюю в Чернігівській області, вже більше тридцяти років моє, моє життя пов'язане з цією областю. І е, якраз я балотуюся тут, тому що я хочу і завершити е, ті справи, які розпочати, і розпочати ті, які ще дуже сьогодні е, важливі для жителів е, Чернігівщини. Так ось на сторінках цієї газети якраз відображається та, друкується якраз та правда, яка є. І те, що тут друкується, можна все перевірити, як кажуть, у житті. Тут є конкретні адреси, конкретні люди. І жодним чином це не є газета для того, щоб робити мені рекламу, а я думаю, що вона більш має характер такий, щоб ті, в тому числі і кандидати в депутати, і взагалі люди, які мають відношення до бізнесу, до працевлаштування, до створення робочих місць, щоб більше читали, і, можливо, це й допоможе в якійсь мірі і іншим, значить, вести і так роботу, а можливо, навіть і краще за мене. Так от, випущена ця так звана вісник Куровського, звичайно, не має нічого спільного з справжнім вісником, який ось навіть на перший, я думаю, що тут же видно зразу, що навіть формат газети нашої не відповідає цьому, значить, вона виходить от на чотирьох сторінках, замість тих, що були розповсюджені на двох сторінках. Я не знаю, чим керувались, значить, ці автори цієї підробки. Навіть, напевне, коштів пожаліли для того, щоб зробити такими речами. От для кого потрібна ця макулатура? Замість е, Того, щоб е, витрачати немалі кошти на друк, на розповсюдження, на автобуси, які розвозять, на заробітну плату цих же авторів. Краще б зібрали ці кошти і зробили б щось конкретне в окрузі. В одному селі, в місті, хай це будуть невеликі, але якась конкретна справа. І я переконаний, що та справа на ці кошти мала би набагато більший результат, ніж оця вся брудна їхня робота. Тому що люди побачили б, хоч одне щось кандидат конкретне зробив. Люди могли б повірити йому, що він далі буде робити. А такі речі, вони просто витрачають гроші. Я розумію, що в них вже, чи, вибачте, чи вже агонія, вони вже не знають, що їм робити. Вибори відбудуться в нас в двісті дев'ятому окрузі прозоро, чесно. І вже дуже мало часу у цих е, е, авторів, цих опонентів по округу, щоб виправити ситуацію.